Вітаю, друзі! Дуже приємно дивитись на батьків, які щиро задаються питанням, як розкрити потенціал моєї дитини? Або що ми повинні робити, щоб не знищити той самий природній хист до якоїсь справи? Зрозуміло, що однозначної інструкції, як це зробити, немає. Всі діти та всі батьки різні. Одного шляху просто бути не може. Так само, як і не може бути однакових людей. Сьогодні я вам хочу дати п'ять корисних порад, як ви можете успішно прокачати потенціал вашої дитини до High level. Але спершу підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Ну що ж, поїхали! Перша порада. Ніколи не женіться за книжковими знаннями та високими показниками тестових іспитів. Краще, любі батьки, розвивайте в своїй дитині різні види інтелекту, адже будуть процвітати саме ті, хто успішно розвинув собі множинний інтелект. Логіко-математичний, візуально-просторовий, міжособистісний, внутрішньоособистісний та інші. Друга порада. Розширюйте коло спілкування ваших дітей. Створюйте можливості для спілкування з різними категоріями людей за віком, соціальним статусом, професією, захопленням. Діти повинні звикати взаємодіяти з дорослими на рівні. Спираючись на цей принцип, можна ввести нову сімейну традицію, наприклад, зустрічі з новими цікавими людьми по п'ятницях. Третя порада. Ніколи не тисніть на дитину у виборі захоплення. Навіть якщо здається, що ви точно знаєте краще. Обов'язково проявляйте інтерес до її здобутих знань та навичок, а ще ліпше досліджуйте якусь нову інформацію разом із дитиною. І ще, не бійтеся фрази «Мамо, мені нудно», не потрібно заповнювати вільний час своєї дитини на сто відсотків. Дайте їй час побути собою, щоб вигадати собі заняття. Четверта порада. Намагайтеся збагатити середовище, в якому росте дитина, оскільки дітей вчить те, що їх оточує, так сказав Монтеросі. Подорожі, переїзди прищеплюють самостійність, незалежність, наполегливість, любов до ризику та навчають діяти за умов невизначеності. П'ята порада. Вивчаючи творчий шлях музикантів, спортсменів, програмістів та гросмейстерів, вчені з'ясували, що за однакових початкових обдарувань рівня зірок світового масштабу досягли ті, хто відпрацював свою звичку не менше десяти тисяч годин. До того часу, коли Білл Гейтс покинув Гарвард, він мав стаж програмування близько семи років. Спортсмен Майкл Джордан протягом багатьох років щодня здійснював п'ятсот кидків м'яча в кільце.
А геніальний гросмейстер Боббі Фішер витратив дев'ять років для відточування своєї майстерності. Отож, дорогі батьки, надавайте підтримку своїм дітям, створюючи можливості для набуття практичного досвіду та формуючи відданість обраному напрямку, якщо вашій дитині вже пощастило визначитись із покликанням. Наприкінці зазначу, що усі ці поради – це потужний фундамент для розвитку потенціалу маленької особистості. А тепер поділіться ви зі мною у коментарях, чи дотримуєтесь ви цих правил у спілкуванні зі своєю дитиною. Також підписуйтесь на наш канал і не забувайте поставити лайк. До зустрічі!